Вечірній центр Трускавця. Невеличка прогулянка пішохідними вулицями. Це вулиця Шевченка. Хе, я завжди люблю, як я тільки кажу, пішохідна вулиця, виїжджає автомобіль. Нагадую, що будьте обережні. А річки? На горі темно, внизу порожньо. Така типова ситуація для річок. А, ліворуч салон Beauty Lounge, ми про нього докладно розповідали. Бачите, він там далі. Можете знайти відео, почитати, подивитися, кому цікаво. Міротель, як ніколи, багато вікон світиться. Та не знаєш, це пізня година, це не пізня година. Я думаю, це так десь, ну, близько дев'ятнадцятої зараз ми навіть подивимося. вісімнадцята сорок три. Клуб ще працює, світиться. Далі наступно за курсом видно, що світиться це майстерня шоколаду. Тепло. Справді тепло. Температура так добре плюсова. Завжди добре, коли взимку така погода. То що вона довго не буває такою. Ну, а тут такий, можна сказати, осередок цивілізації. Бо справді доволі багато людей живе станом на зараз в Міротелі. І виходять погуляти на лавочки біля свого готелю.
Львівська майстерня мила. Ну і Анастасія. Про Анастасію ми теж розповідали. Кому цікаво. Теж можна йти відео, подивитися. Ха. Майстерня шоколаду. Гарно, теж підсвічено. А йдемо, напевно, трошки зробимо пару кроків в напрямку до бювету. А праворуч бачимо, навіть екскурсія є сьогодні в Трускавці. Бачите, як нам пощастило <clears throat> побачити живу екскурсію. <laughs> Таке буває рідко. Порожнє кафе. І не одне. Палац культури. Та як ввечері буває концерт. Наприклад, Пономарьова, <laughs> то це помітно, що там відбувається концерт. Сьогодні не дуже помітно, що тут буде концерт. Напс Трускавець. А Вікторія, я розумію, вона не працює, вона традиційно закривається на кілька місяців на зиму. Сані працює, просто не світиться. Праворуч шайба. Там трошки далі біля Сані буде новий торговий центр. Ми вже показували нову візуалізацію, там була одна візуалізація, потім друга, потім взагалі третя візуалізація. Важко сказати, чи це вже фінальна візуалізація, але насправді має бути гарно.
І внизу видно ялиночку. Ну, такий вигляд матиме споруда після завершення будівництва. А завершення заплановано на березень дві тисячі двадцять шостого року. Що пропоную до ялиночки. До бювету я вже сам піду без вас. На бюветі часто буваємо. Тоді йдемо до ялиночки. Тихо, гарно. А зараз підійдемо до новорічної ялиночки. Гусак на велосипеді біля новорічної ялинки. Це кумедно. Треба було ще гусака на лижах поставити. Йдемо, що до бювета кілька кроків ці зробимо. Депо Львів! Та, та, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, пройдемо все-таки до бювету. Я мав не проходитись до бювета, думаю, а чо не? А чо би то ще не пройтись до бювету? Поки, поки є світло, поки все видно, то Підходив до нас <laughs> підписник Василь. Познайомився, приємно поспілкувалися. Завжди добре, коли люди цінують роботу, коли дивляться відео, кажуть, що добре, <laughs> що можна покращити. <laughs> Біля бювету. Як на майже дев'ятнадцяту годину. Людно.